Козороги, всіх вітаю на моєму каналі ТАРО СВІТ ПІЗНАННЯ, будь в курсі подій свого життя. З вами Антоніна і така тема, чи здійсниться задумане до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте задумайте, будь ласка, цей період і задумайте, що ви хочете реалізувати. І ми з вами подивимося, чи здійсниться задумане і що воно вам дасть. Результат. Боже, шикарно як! Слухайте, імператриця, стовідсотково здійсниться бажання, і ви будете задоволені, ви будете щасливі, вам все стає зрозумілим. Слухайте, я не знаю, тут якщо ви хочете визнання якогось, кар'єрного зростання, е, грошей, достатку, е, дітей, е, ой, я не знаю, ну імператриця, вона дає ну, ну все, а сонце так вообще, розумієте? <laughs> Тобто тут всі ваші, е, даже якщо е, бажання ці якісь егоїстичні, да, все одно вони здійсняться і вам це буде точно в задоволення. Е, може, ви загадали бажання щодо ваших діток або там народження ваших діток, так, це теж може бути. Якщо ви загадали бажання, е, та ну, взагалі будь-яке бажання, не знаю, ну все, що ви хочете надбати або розширити, то так, е, дійте, того, що дійсно у вас до кінця вересня ви прям розумієте, як це зробити і як це збільшити, масштабно якось це все зробити. Да? Е, Супер! Народження дітей, так, все своєчасно, все буде дуже гарно. Народження проєкту, відкриття власного бізнесу, відкриття власної справи, клієнтопотік. Ну, в общем, все, що ви собі задумали, тобто, знаєте, якісь е, перепони вже уходять. Два старших аркана. Боже, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я прям дуже хочу знати, що у вас там відбувається таке. Е, чого я вам і бажаю, нехай ваші бажання здійснюються і приносять вам лише задоволення. Е, і ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всіх чекаю в нових відео. Па-па!